Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі ми будемо говорити про Херсонщину. Має з'явитися з нами на зв'язку наш колега, редактор сайту «Мост», саме херсонського, Сергій Нікітенко. Ми чекаємо, поки він доєднається до нашого ефіру. Ну, з того, що ми пам'ятаємо, що відбувається на Херсонщині, звісно, що не можна говорити в деталях, але навіть президент Володимир Зеленський в своєму зверненні 2 дні тому, якщо я не помиляюся, повідомив про те, що було звільнено Високопілля. Ми також побачили кадри з Високопілля, тобто у якому стані цей населений пункт. Саме фотографії, які були опубліковані, вони вперше з'явилися саме на цьому сайті «Мост». Дійсно, якщо ви хочете дізнаватися про те, що відбувається в регіоні, що відбувається в Херсонській області, то ви маєте періодично оновлювати цей сайт. Я впевнений в тому, що він потребує також нашої підтримки. Уявіть собі, так, місцеве видання, яке от зараз має працювати, тому що це дуже важливо те, що вони повідомляють. От з тих новин, які ми маємо на сьогодні, це те, що поліція зафіксувала чотири нових викрадення людей на Херсонщині. Управління Нацполіції у Херсонській області написало про це на своїй Фейсбук-сторінці. Викрадення сталися у Херсоні, Скадовському та Каховському районах. У Херсоні російські окупанти викрали з робочого місця 53-річного чоловіка. У Скадовському районі загарбники викрали виконувача обов'язки голови однієї з громад, виконувачку, вибачте, росіяни пропонували їй співпрацювати, але жінка відмовилася. Ну, от як повідомляється, тоді чиновницю силоміць вивели з робочого місця та ще деякий час схиляли до співпраці, погрожуючи фізичною розправою їй та членам родини. Тобто ми розуміємо, що відбувається на Херсонщині, ну і ми серед іншого маємо пам'ятати, що перше, що роблять окупанти, коли вони захоплюють, окуповують якусь частину української території, то вони роблять катівню. Ну, от наразі повідомляється про те, що на Херсонщині з початку вторгнення зафіксовано 613 викрадень людей. Про це повідомили наші колеги з Суспільного. Вони посилаються на обласну прокуратуру. 346 людей звільнили, а решта продовжують перебувати в полоні у російських окупантів. Ну і звісно, що ці цифри не є остаточними, тому що неможливо, просто неможливо порахувати, зважаючи на те, що цей регіон є тимчасово окупованим.
Також от саме є дуже цікавим дайджест подій 195-го дня війни на Херсонщині. Сьогодні ми маємо вже 196-й. От найголовніші події, які відбулися там. Ну, по-перше, СБУ повідомила про підозру заступниці гауляйтера Херсонщини. Це така Катерина Губарєва. Її звинувачують у зайнятті посади в окупаційній адміністрації. Так званий департамент, яким вона керує, запустив на Херсонщині 5 російських радіостанцій. Ну, знаєте, коли ми говоримо про медіа, може здаватися, ну, знаєте, це не важливо, що там, щось там по телеку показують, щось там в інтернеті написали, та це ж взагалі якісь незрозумілі люди, на них не треба звертати увагу. Мені здається, що от зараз саме з війною, на жаль, при таких дуже трагічних обставинах ми зрозуміли, наскільки, ну, я думаю, українське суспільство зрозуміло, ми то працюємо в медіа, то ми це розуміємо, наскільки важливими є та інформація, наскільки важливо, щоб вона була правдивою, об'єктивною, так, наскільки важливо, щоб вона була точною. І також, коли ми говоримо про місцеві медіа, то також це може бути, ну, єдиний такий форпост протистояння місцевій корупції, протистояння місцевому бандитизму, так, протистояння тому, що протиправного можуть робити чиновники. Тому я ще хочу звернути вашу увагу саме на видання «Мост» херсонське, яке працює, яке має щоденно новини і саме ексклюзивні новини щодо того, що відбувається в регіоні. Так ось от вони аналізували, кожного дня вони публікують такий дайджест найголовніших подій. І от якщо говорити про вчора, що відбулося, проросійські колаборанти відмовляються від відновлення Антонівського мосту. Робити це поки немає сенсу, про це говорить оцей колаборант Стремоусов. Тут про нього маю нагадати, що це людина, ким же він себе називав? Він себе називав мандрівником, так я пам'ятаю. Він був мандрівником, наразі він є одним з очільників цієї так званої адміністрації окупаційної. Ну і з важливого він завжди казав, що ЗСУ не буде звільняти Херсон, Росія назавжди на Херсонщині, взагалі треба приєднувати, анексувати і так далі. І потім з'ясувалося, що все це він робить з готелю в Воронежі, з хорошого готелю. Там просто по відео змогли з'ясувати, ну, він знімав себе на фоні того, що у нього за вікном, то змогли з'ясувати, що він у Воронежі. Він довго це спростовував, а потім сказав, ну, що він був у відрядженні. Цікаво, що може бути за відрядження у Воронежі у колаборанта який є членом окупаційної адміністрації в Херсоні. Мені повідомляють, що вже з'явився з нами на зв'язку наш колега Сергій Нікітенко, редактор сайту «Мост». Це херсонський сайт. Він повідомляє нам про найновіші, найсвіжіші новини з того, що відбувається в регіоні. Пане Сергію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Дякую, що приєдналися. Ну от ми почули ще і навіть від президента Володимира Зеленського, що було звільнене Високопілля. І саме ваш сайт публікував такі світлини того, що можна там побачити. Ми знаємо, що ці світлини вам надіслали військові. От дивлячись на них і, можливо, трошечки знаючи про те, що відбувалося в Високопілля, що ми можемо сказати про цей звільнений населений пункт?
Ну, по-перше, треба сказати, що Високопілля і до війни було не найкращим місцем для життя. Да, як будь-який населений пункт такий степовий, він був депресивним і економічно слабо розвитим. Але те, як він виглядає зараз, ну, просто викликає шок. Да? Через 5 місяців після окупації просто не можна описати словами. І те, як в принципі виглядає сам населений пункт, і те, що розповідають люди. Бо вже відомо, що правозахисники опублікували перші, скажімо, свої результати, скажімо, своїх бесід з людьми, і вони просто шокують. В громаді, як мінімум, вже відомо про чотирьох людей, дві родини, розстріляних окупантами. Вже відомо, є свідчення про катування людей, про різні знущання. Ну і це шокує, чесно кажучи.
Я зрозумів. Я також побачив саме на вашому сайті про те, що завчора було зафіксовано 4 нових викрадення людей на Херсонщині, і там і це різні люди. Чи може бути це відповіддю на те, що окупанти нервують через контрнаступальні дії України? Чи це такий порядок речей?
Ні, це звичайний, такий в кавичках, да, звичайний порядок речей для окупантів. Вони ледь не щоденно викрадають людей, проводять обшуки. Зрозуміло, що херсонці кажуть, що відбувається посилення після якогось, знаєте, чергового активного діяння ЗСУ, чи то обстріл мосту, чи то захоплення якихось територій, росіяни починають активнічать, да, починають нові обшуки. Ми зараз знаємо про те, що навіть не почали ходити по людям по другому, по третьому колу, до тих, до кого вже приходили, кого викрадали, там катували, затримували, допитували, ходять знову і знову. Ну, тобто, якась така дуже дивна, скажімо, поведінка. Зрозуміло, що вони шукають тих, хто підриває там їх якусь інфраструктуру, хто наводить, хто вбиває їх колаборантів і так далі. Ну, сьогодні, наприклад, повідомили окупанти, що вже готові платити по мільйону рублів за тих, хто вкаже на так званих нацистів. От вони вже, це новий рівень, скажімо, маразму, вони вже готові платити херсонцям за інформацію про своїх ворогів.
Ну, це цікаво, мільйону рублів, 100 тисяч мільйонів, знаєте, ну, коротше, можна назвати будь-яку суму, це ж зрозуміло.
Да.
А от яким чином окупаційна влада комунікує те, що відбувається? Ми знаємо, ну, ми чули про те, що так, що ця так звана окупаційна влада, наприклад, виїхала з Херсона, але ви знаєте краще, так? Тож, коли українці, мешканці Херсона бачать те, що відбувається, бачать, як вибухають склади російські з боєприпасами, бачать там новини про те, що є такі активні контрнаступальні дії ЗСУ, що їм про це каже окупаційна влада?
Ну, по-перше, треба розділити на дві частини, що каже і якими каналами каже. Да? Ну, перше, що є, ми помітили таку вже тенденцію, що після того, як щось сталося, починається така трошки медіа-істерика. В телеграм-каналах, а це зараз основний такий канал зв'язку з населенням окупованої Херсонщини, починається така істерика, да, починають кричати той же Стремоусов чи якісь інші гауляйтери, починають кричати, що це все брехня, що все нормально, ніхто нікуди не наступає, ніхто нічого не вразив, мост на місці і так далі. Через пару днів буквально такої істерики вони тихенько визнають, що щось сталося, ну і забувають про це. Ну, тобто населення вже окупованої території навіть не звертає уваги на оці їх розкази, да, бо, як правило, все, що вони кажуть, брехня. Тобто вони спростовують очевидні факти, потім, в принципі, про це забувають і, як нічого не бувало, продовжують розповідати щось далі. Також у них є газета, але газета, ви розумієте, це не дуже оперативна медіа, і Вона, скоріше, виглядає на такий агітаційний листок, да, який не впливає взагалі ні на що. Також у них є місцеві телеканали, два, один приватний канал, який сколаборувався, інший колишнє Суспільне, вони його запустили. І там вони намагаються також показувати якісь сюжети, да, недолугі, і розповідати про те, що відбувається з їх точки зору.
Зрозуміло. Ну, тобто, спочатку все починається як з Балаклією, так? Ми ж побачили, я впевнений, що ви також бачили цей скріншот, де всі російські пропагандони як один написали один той самий текст, де написано «Никакой паники нет». Тобто, а далі вже, ну, люди дізнаються правду. Якщо говорити про ті обмеження, які наразі встановили російські окупанти, от ми побачили, мені здається, що вчора з'явилася ця новина про те, що ну не можуть зараз, наприклад, жителі Херсонщини плавати, перетинати якимось чином Дніпро. На що це повпливало?
Ну, це вплинуло дуже серйозно на, скажімо, на всіх. По-перше, вже третій день в Херсоні відчувається серйозна нестача палива. Більшість заправних станцій саме Херсона і правобережжя закриті. Ті, які не закриті, на них немає вже бензину, але є дизельне паливо. Ціна зросла десь на 10-15%. Ну і зрозуміло, що це викликає таку проблему, величезну проблему. Зникають товари, зникають продукти харчування, які до того привозили з лівобережної Херсонщини. Зростає ціна на сільхозпродукцію, на інші там продукти харчування. І окупанти, ну от нам так здається, вирішили скористатися цим і вчинити невеличку гуманітарну катастрофу. Вже третій день вони перестали через Василівку, Запорізьку область, пропускати гуманітарні вантажі. А відомо, що волонтери завозили в Херсон багато і продуктів харчування, і ліків. Ну, от вони вирішили таким чином показати, що ЗСУ, знищуючи об'єкти інфраструктури, скажімо, змушує страждати місцеве населення. Хоча це не так, місцеве населення страждає, як ви розумієте, через те, що регіон окупований росіянами, перш за все.
Ну от якщо ми говоримо, ви говорите про те, що є нестача палива, чи є нестача якихось продуктів, так, наприклад, в Херсоні. Чи це означає, що цю нестачу відчувають і російські військові? Чи вони там запаслися і в них достатньо резервів? Чи можна це оцінити?
Ні, зрозуміло, що якісь певні запаси в них є, але, по-перше, ці запаси швидко вичерпуються, бо ведуться, як ви знаєте, активні бойові дії на півночі Херсонщини. А з іншого боку, Збройні сили України потрошку атакують ці їх склади, намагаються, ну, скажімо, зменшити стійкість росіян таким чином. Ну і зрозуміло, що росіяни будуть підвозити якимось чином, у них є дві, як мінімум, паромні переправи, вони будуть підвозити якісь необхідні їм речі, да, але не в тих об'ємах, якби це можна було зробити по мосту. Ну і зрозуміло, що в ущерб тому, ну, що раніше мало б заводитись для цивільних. Зрозуміло, що військові будуть ставити, перш за все, свої потреби на перше місце. А те, що, ну, да-да.
Ну, а вже ж. Хочу запитати вас про нові бавовни. Ми розуміємо, що вони так і продовжуються. От що відомо про найновіші бавовни на Херсонщині?
Ну, із найновіших знову були удари вчора і сьогодні в районі Чорнобаївки. Там росіяни продовжують, не дивлячись на те, що вже, ну, що їх, ну, майже кожен день туди прилітає, вони продовжують накопичення сил і засобів там. Ну, мабуть, розуміючи, що це, ну, вигідний для них дуже плацдарм такий. Відбуваються постійні удари по інфраструктурі в Дарівці, мабуть, ви знаєте, це позавчора і вчора були удари по переправі понтонній, яку там навели через річку Інгулець. Вона чергово знищена. Ну, і по мосту Антонівському вже не стріляють. З вчорашнього дня окупанти вже повідомили, що вони відмовляються від ідеї навіть його намагатися ремонтувати, тобто він виведений з ладу. Серйозні, ну, найбільше, скажімо, прильотів відбувається в районі Берислава і Нової Каховки. Там вражаються і об'єкти з військовими, і військові склади. Відбувається детонація, скажімо так, цих складів, тобто влучають в склади з боєприпасами. І це, ну, ще раз кажу, нервує трошки росіян, вони починають після цього активно діяти в містах проти цивільного населення.
Я от бачив, ну, таку інформацію, її публікував наш колега Костянтин Риженко. Так? Він писав про те, що от після бавовн, які почалися у Херсоні, ну такі дуже активні, так, серед іншого, от, коли розбомбили базу російську в магазині «Брейн», так, якщо я не помиляюся, то далі росіяни почали розміщувати свою військову техніку в центрі міста, біля, ну, таких просто цивільних будівель. Чи можете ви це підтвердити?
Чесно кажучи, от в центрі міста нам ніхто не підтверджує інформацію, що побільшало техніки. В принципі, там певні, скажімо, певна кількість і знаходилась, да, і броньованої в тому числі техніки, але її прибрали ще після самого першого удару по військовій частині на Пестеля в центрі міста. Тоді разом з штабом військової частини, де загинула там велика кількість російських офіцерів, був і удар по сусідньому стадіону «Спартак», де було вражено якраз і військову техніку скупчення. І після цього ще велику кількість техніки з центра міста вивели. В принципі, наскільки от нам люди повідомляють, то вночі цю техніку переганяють дуже часто з міста Херсона в район, ну, от кудись в район Білозерки. Це напрямок на Миколаїв, вдоль Ліману цей напрямок. Туди от 3-4 дні точно по ночах їде техніка. Про сам Херсон, ну, важко казати, да, про прям сильне-сильне скупчення.
Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, що Сергій Нікітенко, редактор херсонського сайту «Мост», був з нами на зв'язку. І ще раз хочу зазначити, якщо ви хочете отримувати саме такі найсвіжіші, найновіші новини щодо того, що відбувається в Херсонській області, то от ви маєте заходити на сайт «Мост». Ну і нагадаю, чому ми про це говоримо, то ми говоримо про це тому, що це тимчасово окупована територія, Херсонщина – це Україна. Ми бачимо активні контрнаступальні дії Збройних сил України саме на Херсонщині. Президент Володимир Зеленський повідомив про те, що було звільнено Високопілля. Ми бачили цю таку дуже красиву світлину, де український військовий піднімає саме український прапор над Високопіллям. Ми чекаємо хороших новин з цього регіону не тільки, але найголовніше – це, звісно, безпека українських громадян, мається на увазі і тих, хто залишається на окупованих територіях тимчасово, і, звісно, коли йдеться про наших захисників та захисниць.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.